Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І хочеться підняти таку тему, як зелені долари. Тобто, я ще рік тому назад знімав відео, я не продав свій гараж, за який мені принесли старі долари. І дуже багато коментарів було про те, що я зробив неправильно, що це все повний бред, там, що я таке несу, що звідки я таке придумав, ніхто зараз за таке навіть не розмовляє. Це був двадцять четвертий рік. Давайте я включу вам фрагмент відео, щоб ви просто послухали те, що я говорю. Ви, в принципі, можете його знайти на каналі Різноробочий. Ось бачите, один рік тому, двадцять четверте липня двадцять четвертого року. На даний час у нас тринадцяте, сімнадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року. Давайте включу відривок відео, ви всі послухаєте разом зі мною, і потім я прокоментую.
Вона п'ятдесят сантиметрів рівно. І тут така ж сама ситуація. Так що гараж номер три ще не проданий, ще не зданий. Е, до речі, я вам не розповідав, але з цього гаража я вигнав людей з грошима. Е, вони мені принесли чотири тисячі доларів, коротше, але перед цим почали мені там мозги робити за документ на гараж, при тому, що я сказав, що він кооперативний, якби по факту документів, ну, на нього ніяких немає. Ну, це ж кооперативний гараж. То в темі, то й в темі, пояснювати не буду. Відео про документи на гаражі, подивіться, просто там все по полочкам розкладено. І вони мені принесли старі долари. Коротше, поняли? дві тисячі шостого цього року, не хрустящі, цвітні такі красиві, а старі долари принесли. І, коротше, за цього просто говорю, давайте поїдемо в обмінник. Вони кажуть, типу, обмінник, що то там. Ну, почали морозитися і почали мене грузити, типу, та такі долари ходять зараз, що ти там починаєш, коротше. І це, в принципі, були мої знайомі там. Поэтому вони почали сильно грузить, а я так не вивозю, короче, коли мене починають грузити за деньги, типа, ну ти ж знакомий, давай бери, типа, давай, ну що ти там деньги, это ж долари, ти вже должен побачити денежку, там, твої глаза должны засверкати. А у мене глаза не сверкають, коли бачу долари, я бачу просто фантики якісь. От гараж, коли дивлюся, я дивлюся, це от гараж, нерухомість, можна продати, здати, короче, заработати денег трохи. А коли мені показують якісь фантики, короче, які дві тисячі шостого року і зараз здаються по курсу дешевше, чим ці, це вже потім знав, до речі, до цього не знав. Хто знає, до речі, що долари дві тисячі шостого року здаються, приймаються, точніше, дешевше, ніж долари, які нові хрустящі. Є вже бариги, які ці долари скуповують і продають за дешевшим курсом. Є люди, які користуються попитом, я знаю, для чого це робиться. Коротше, ця тема вже на слуху, всі про неї знають, але мені принесли всі старі долари. Якщо б це, до речі, було не спеціально зроблено, я впевнений просто, що це зроблено спеціально, за того, що цих чотири сорок купюр всі були старі. Якщо б це було п'ятдесят на п'ятдесят, я ще повірив, що просто ви там складаєте ці гроші і вам дають такі купюри. Коли ви мені принесли сорок старих доларів, запам'ятайте, вас просто хочуть кинути. І ви сильно почали морозитися насчет того, щоб поїхати в обмінник і перевірити.
Так що, в принципі, ось такі, коротше, бувають ситуації з доларами. Хотів вам розказати в окремому відео, але вже розкажу, бо я думаю, на це відео тратити ваш час мені дуже цінний. Тому, в принципі, розказав вам коротко. Не забирайте старі долари. В принципі, вони, коли ви щось купуєте, дуже важко щось купити на них. І вони коштують в обмінниках дешевше. І якщо на ньому ще якась є полосочка, то все, мінус двадцять відсотків гарантовано, і ви вляпаєтесь в це.
Так, ну все, ви, в принципі, прослухали. Ви можете знайти це відео в мене на каналі, ось як воно називається, і давайте почитаємо коментарі. Вітаю, долари будь-якого року нормальний платіжний засіб, насторожує тільки те, що відмовились поїхати перевірити. Ну, коментарі ви бачите. Проблеми з доларами лише якщо вони тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, дві тисячі шостого, дві тисячі третього. Можете прочитати. Нормально обмінюється без додаткових комісій або зниження курсу. Так, долари дві тисячі шостого року здаються в Ощадбанку по нормальному курсу. Я здавав, то навіть долари твілю. От, долари навіть старші ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року легко лізуть в термінали Приватбанку, що вже казати про ті, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, які приймають в обмінниках по звичайному курсу, а ті, що новіші, дорожче на десять копійок. Так, тут дуже багато коментарів, ви можете прочитати. Уже, до речі, про Приватбанк термінали, наскільки я чув, то вони вже зараз не працюють. Тобто така ситуація. Оце загон з доларами. Я теж знаю таких, як ти, що бояться старих доларів. Банки беруть і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, але не старші, просто їдьте в банки, нехай перевіряють купюри, одна гривня за перевірену купюру та й все. І якщо відмовляються, то дзвіночок. Дуже, до речі, тут багато коментарів про те, що долари такі ходять, все нормально. Тут запитували мене долари дві тисячі шостого чи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Ну, багато коментарів, можете зайти всі перечитати. Не буду затягувати відео на цьому. І зараз у нас сімнадцяте одинадцяте і вискакує мені ось таке відео поважної людини, ріелтор в Миколаєві. Давайте послухаємо, що він каже.
Вот такие, вот такого образца. Если вы задумались о покупке недвижимости, постарайтесь по возможности поменять предыдущие доллары старые на вот такие, чтобы у вас все купюры были вот такие новые. Потому что сейчас большинство собственников хотят деньги и доллары именно такие. У нас на прошлой неделе была ситуация, делали сделку, уже пришли к нотариусу, все, и покупатель достает деньги те предыдущие, вот эти белые еще. И покупатель, продавец, точнее, отказалась продавать, говорит, нет, я хочу доллары уже нового образца. Хотя он, для покупателя это не был сюрприз. Ему об этом сказали, об этой ситуации сказали еще на задатке. Ну, позвонили, там нашли специально обученные люди, приехали, все сделали, просто это заняло время, сделка растянулась. Но по итогу все равно Покупатель от момента замены денег одних на вторых купюр никуда не делся. Все равно это пришлось сделать, и за это пришлось немножко заплатить. Поэтому, ребят, если вы задумались о недвижимости, старайтесь, чтобы у вас были вот такие деньги. Ребят, доллары вот такие, вот такого образца.
Так, в принципі, ми можемо це закрити. І повернемося до того, що я розповідав ще рік тому назад. Так що ви бачите, що є така тенденція, і, в принципі, те, що я вже рік тому знав, зараз люди тільки починають дізнаватися. Ось така ситуація. Напишіть в коментарях, чи це когось забобони, чи просто всі хочуть зараз нові долари, і як взагалі вам вдається чи не вдається щось купити ще за старі долари, чи вам приходиться їх обмінювати також. Наскільки я знаю, ситуація тільки погіршується. Так що пишіть в коментарі, буду радий почитати, що у вас відбувається у вас. Пока.